Знаєте, про що я хотіла сьогодні поговорити? Про щоденник вдячності. Всі чули і багато знають, що треба дякувати, писати щоденник вдячності, але більшість з вас цього не робить. Або якщо робить, то нерегулярно, кілька днів поробили і забули. І багато хто каже, та я дякую вранці Богові за те, що проснулись. Це дуже добре. Але як працюють самі вдячності? Коли ви пишете щодня 20 подяк, вони можуть повторюватись, але повірте, щодня можна дякувати за інше. Сьогодні можна подякувати за ліжко, на якому спите, за кришу, яку над головою маєте. Завтра можна подякувати людям, які виростили їжу, яку ви споживаєте. Далі подякувати людям, які її привезли в магазин, де ви її купуєте, і так далі. Чому ж так важливо вдячності? На своєму досвіду я вам розкажу, що коли я почала писати щоденник вдячності, дійсно почали відбуватися дива. І коли ти, чим ти більше дякуєш, дякуєте людині, яка пропустила вас на пішохідному переході, дякувати людині, яка відкрила перед вами двері, чи пропустила вас у шахту в ліфт. І коли ви це дякуєте, вам навзаєм люди почнуть дякувати. Вчора в мене був такий дивовижний випадок. Подзвонила людина, яка була в мене в роботі 2 місяці назад, і подзвонила з вдячністю, поділитися радістю і попросила мою карту. Я запитала, для чого, адже людина зі мною розрахувалася. І він сказав, що він хоче дати мені бонусом за мою роботу. Тобто люди відчувають вдячність. Коли ти вдячний, тобі вертається сторицею. Коли ти дякуєш, не знаю, як це працює, але воно бумерангом вертається більше. Недаремно кажуть, якщо стукнути по воді, хвиля розходиться все ширше, ширше, ширше і ширше. Тому дякуйте, дякуйте щодня, дякуйте близьким за посмішку, дякуйте рідним за те, що вони є, дякуйте тим, хто просто уступив вам дорогу, дякуйте тим, хто посміхнувся. Будьте вдячні за те, що маєте, і Всесвіт покаже вам, як можна більше мати і більше дякувати. Чим більше ви будете дякувати, тим більше вам буде посилатись причин для вдячності. Я вас люблю.